Я пам'ятаю, коли от позавчора, коли він, вони тут з'їжджали, вчора вони літали, позавчора їх чотири з'їжджало, ще й чотири вибухи.
Мгм. Да, голосно так було, да.
Да? І е, я щось роблю і розумію, що я починаю так трошки, трошки психувати, трошки, бо воно дж, ну, мене б'є.
Тобто ви відловили в собі оцей момент, коли...
Я навчилася це відловлювати ще під час блокади, коли була.
Угу.
От. І я так тихо, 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 спокійно, спокійно. А зараз підемо поставимо чайник, спокійно, спокійно. Я, справа в тому, що я з цим стикнулася, коли в мене м, з серцем були проблеми. І я себе спіймала на тому, що коли я вмовляю, коли я розмовляю своїм серцем, тихо, тихо, що це ти розболілась?
М, ви попрацювали вже. Мгм.
О, клас.
М,
А ну тихо, тихо, а
<laughs> З частиною
класний метод.
ну спокійно.
все.
<chuckles>
Цікаво те, що воно допомагає, воно ж отут, воно ж в мозку. І ти, коли е, щось у тебе болить, або щось тебе тригерить страшенно, е, є, придумайте собі стоп-слово. Це може бути стоп, це може бути ч-ч-ч-ч-ч-ч, це може бути що, будь-який звук. Але цей момент, ваше стоп-слово, ви себе раз зупинили, і тут вам включ... і отут включиться. А що відбувається? А що таке?